Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні поговоримо про таку дуже важливу тему, як прийняття рішення, про те, які установки нам заважають, чому ти постійно обираєш або чоловік, або робота, або реалізація, або стосунки, або струнка, або красива. Скажи, було в тебе таке в дитинстві, коли ти постійно обирала? Сьогодні в мене перший день носіння елайнерів, тому, можливо, моя дикція буде не така чітка. Але, надіюсь, тобі це не буде заважати, щоб послухати цю тему прийняття рішення, чому нас вчили обирати, чому не можна було взяти і це, і це, чому не можна було взяти два морозива, два цукерка, а батьки завжди казали: обирай, або шоколадне, або біле. Було у вас таке? У мене було. Знаєте, я дуже довго з цим боролася, як і кожна жінка. У нас дуже є багато установок, коли ми думаємо, що не можна будувати кар'єру і бути щасливою в стосунках. Тут якесь протиріччя. Або не можна мати жіночу дружбу і теж мати стосунки. Завжди нас заставляють обирати. Приходите ви в супермаркет, обираєте якийсь там йогурт, наприклад. Йдете купляти собі сукню, вам подобається дві. Але через вашу установку ви завжди обираєте одну, хоча хочете дві. І цей вибір дається вам дуже і дуже важко. Так ось, розповім вам свою історію, а також як це все формується. Я теж постійно обирала, що, куди краще вкласти гроші. Або в навчання, або в розвиток, або в рекламу, або витратити на шопінг, умовно, так? Завжди так було. І ось, коли ви постійно обираєте, ви зраджуєте себе. А ви можете зраджувати себе, тому що ви не обираєте душу і дійсно те, що вона хоче. А хоче вона більшого. Але чи дозволяли вам дійсно мати більше? Чи вам казали, не можна просити більше? А радій тому, що дали, їж те, що дали. Скільки можна, скажіть.
Скільки можна не обирати себе, не слухати себе? Досить. У вас одне життя. Розумієте? І вам потрібно навчитися отримувати все. Так, так можна, так працює. Я не обираю більше. Або елайнери, або дороге навчання. Я обираю і елайнери, і навчання, тому що мені і це, і це потрібно. Так, фінансово в мене також не завжди є можливість обрати і це, і це. Але я все одно обираю, і потім, повірте, можливості приходять. У вас будуть кошти на все. Просто потрібно повірити. А це дуже важко зробити, коли вас вчили всього боятися і реально не довіряти світу. А це дуже велика помилка, особливо зараз, тому що прийшла нова ера Водолія. І та, як колись, не буде, і працювати по-старому також не буде. Тому пора обирати себе, обирати те, що ви хочете. І потрібно обирати і-і. Я і красива, і щаслива, і багата, і успішна, і маю класне оточення, класних друзів, класні стосунки, класну фігуру. Я дозволяю собі більше. Нехай це стане вашою афірмацією. Говоріть собі це кожного ранку, повірте. Для вас це 5 хвилин. Але результат, який буде, ви будете здивовані. До речі, на цьому каналі в мене є медитація «Любов до себе». Рекомендую пошукати і послухати. А для тих, хто хоче працювати і йти далі, то я запрошую вас на індивідуальний розбір, безкоштовний, лише 5 місць. Пишіть мені в Інстаграм розбір, і ми з вами попрацюємо, де я вам розповім, які у вас блоки, установки, що реально вам не заважає. Синдром хорошої дівчинки, самозванця і так далі. Тому, дорогі мої, досить відкладати життя на потім. Знаєте, я знімаю це відео, тому що прийшла ідея, і я хочу її одразу реалізувати, щоб ця енергія не застоювалась. Так, я не дуже підготовлена, без макіяжу в машині просто вам знімаю, але це для того, що тепер я обираю по-іншому. Я обираю жити тут і зараз і приймати рішення дуже швидко, бо мене колись навчили. Не обираєш себе, будеш платити здоров'ям, грошима, стосунками, всім. Тому, якщо ви хочете вийти з цього кола, з матриці, почніть слухати себе. Медитація, розбір для вас. Всім па-па, гарного дня, вечора, ночі.